Актуальні проблеми екологічної освіти та виховання, теоретичні і практичні, заплановано розглянути у ході триденної конференції, головну мету якої учасники заходу вбачають у вихованні свідомого підростаючого покоління. Тому і проблеми, які висвітлювались, стосуються пріоритетних тем.
Це в основному проблеми екологічної освіти, виховання, виховання екологічного мислення, екологічної культури. Це екологічний стан регіонів, різних регіонів нашої батьківщини. Це перспективи розвитку екологічної науки, це наукові дослідження в галузі екології.
Більше двадцяти п'яти гостей з різних куточків України взяли участь у конференції. Олександр Васильович Геревич приїхав на захід із Закарпаття, аби поділитися цікавими напрацюваннями.
Основна мета це і завдання, вірніше, не збагатити тільки знаннями дитину, цього, оказується, мало, а виховати в них почуття відповідальності за стан довкілля. Тому що буває багато таких прикладів, що дітки стають переможцями олімпіад шкільних, обласних, міжобласних, міжнародних. Приїхав додому, повісив диплом, а поставив значок. Горить ліс, він не кинеться рятувати, він не зробить штучну гніздівлю, він не підгодує пташку, він не виростить сільськогосподарську культуру або рослину, або тваринку. То наше завдання – побачити те, що в природі не гаразди, і навчити дітей бути відповідальними за кожен прожитий свій день у довкіллі.
Окрім головної мети конференції, а саме обміну науково-практичною інформацією та узагальнення результатів наукових досліджень і практичної діяльності з питань охорони навколишнього середовища та екологічної безпеки, найважливіше – це виховання свідомої, духовно багатої молоді, зазначив виконуючий обов'язки декана екологічного факультету Борис Борисюк.
Ми намагаємося змінити внутрішнє ставлення людини до цього світу, виховати культуру. І разом з тим уже тоді отримати ті знання, які, як фахівця, які повинні рішати сьогоднішні питання. Без того, що на, публічно людина робить одне, а виконує зовсім інше, ми не зрушимо проблему з місця.
п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада учасники конференції продовжать свою роботу.